Дерево до неба. Десь за горами, за лісами, не знати в якій державі, жив раз один цар. Старий уже був. Держава велика, а наслідника нема. Тільки одна донька. Підросла дівка вже на одданні, і цар почав думати, як би дочку видати заміж, зняти клопіт із старечих плечей. Керувати на старість державою – то нелегка справа. Дав по всіх сусідніх краях знати, аби приїздили до нього сватачі. Який хлопець полюбиться доньці, той візьме її за жінку. Як це оголосили з усіх сторін світу, почали сходитися герцоги, барони та й прості хлопці, хто дуже красивий був. Кожний хотів статися царем і взяти собі красуню за жінку. Ай бо дівка подивилася на одного, на другого, на третього, не сподобалося їй. І сказала батькові, що немає дяки віддаватися. Цар розсердився.
Донько, подумай добре, я вже старий, час мені на відпочинок.
Але дівка мудрує. Був у царя чудовий сад навколо палацу, такий прекрасний, що подібного на цілому світі не було. Які лише на світі ростуть у теплих гарячих краях, квіти й дерева такі там були. А серед того саду росло дерево вже таке високе, що верху його ніхто не міг бачити. Цим деревом чудом дуже пишався цар. Одного разу, коли доньці уже надокучило слухати докори за одруження, вона вийшла в сад. Сонечко гріло, день був ясний, теплий. Ходить дівчина межи квітами й бесідує з ними. Не бійтеся, квітоньки, не лишу я вас. Хоч і як нянько буде намагатися видати мене за якогось далекого принца. Та одного ясного дня зібралася хмара, загриміло, заблискало й затемнілося. Випав страшний град. Тривало це недовго. Знову небо прояснилося і почало сонечко світити. Але сад був чорний від спустошення. Всі квіти поламані, листя з дерев збите, і все геть посохло, якби гарячою водою було спарене. Вийшов цар з палацу і не впізнав саду. Постарів, але такого ніколи не бачив, ніде ні квітки, ні листка. Аж плакати хочеться. Кличе доньку, а вона не озивається. Шукав, шукав, Не знайшов, кличе слуг. Ті бігають, питають, нема. Злякався цар, послав вісті, куди лише міг. Потім надіслав своїх гінців у чужі держави й пообіцяв тому, хто знайде дочку, ціле своє царство. Тисячі людей шукали царівну, але та пропала, наче земля її проковтнула. Дуже журиться цар. Одна в нього була дочка і зникла. Ніщо йому не мило, з великого жалю захворів. Ходять до нього лікарі, та задар. Хирів і хирів. Раз задрімав цар у саду і приснилося йому, що того дня, коли страшна буря прийшла серед дня у хмарі, був семиголовий змій. Він ухопив його доньку і поніс наверх високу дерева. А на тому дереві стоїть зміїв палац, у ньому полонянка. Пробудився цар і думає собі: сон сном, але може бути й правда, бо того дня й справді моя донька пропала. Ану, спробуймо. І дав знати по усіх державах, що якби знайшовся такий витязь, котрий вилізе на височезне аж до неба дерево і визволить його доньку, то віддасть її за нього заміж і всі володіння передасть йому. Ой, як почули це молоді люди, почали сходитися із цілого світу до царського двору. Герцоги, барони, графи, навіть гарно вбрані циганські легені. Котрий себе хоч трохи вважав лазієм, кожний голосився у царя, бо кожний мав охоту стати його наслідником. Лізли одні вгору, інші вниз. Декотрі піднялися так високо, що ледве їх уже було видно, але далі не могли і злазили. Так тривало день, другий, третій, далі тиждень, два, успіху ніякого. Та був у царя один свинарчук. Колись давно королі і царі мали стада великої худоби. Дивився, дивився, як пани намагаються вилізти на дерево, і думає собі: гей, коби цар дозволив мені, приніс би я от змія його дівку. І не перестав думати про це, коли доглядав стадо. Навіть якось проговорив уголос: гей, коби цар дозволив мені. А стара свиня Льоха почула ці слова, підійшла до нього, почула, халася і каже:
Газдо, спіши до царя й проси дозволу лізти. Ти вилізеш на високе дерево і визволиш дівку. Я тебе добре знаю. Сю пораду даю через те, що ти нас чествував. Най цар заріже старого безрогого буйвола, най з нього злуплять шкіру, а з тої шкіри най накажи пошити для тебе три кожухи.
Іван послухав стару льоху і пішов до царя. Той сидів зажурений в саду, дарма його смішив придворний блазень.
Чого, Іване, ти прийшов?
Пресвітлий царю, бачу тут багато лазунів, дозвольте й мені лізти. Обіцяю, що приведу вам принцесу доньку. Засміявся цар, хоч не весело в нього на душі.
Тобі, Іване, на дерево лізти. Ліпше приголосися цьому дурневі за помічника. Дурна твоя бесіда. Розсердився хлопець. Пресвітлий царю, дозвольте мені лізти.
Тоді цар питає свого блазня.
Ну, що ти скажеш на Іванову бесіду?
Дайте мені Івана помічником, бо він ще дурніший, аніж я. Гірше розсердився легінь.
Пресвітлий царю, каже грізним голосом, не слухайте дурного, бо з дурної дірки дурний вітер віє. Накажіть зарізати безрогого буйвола та із його шкіри пошити три кожухи і дозвольте мені лізти. Якщо вернуся без принцезни, робіть зі мною і з моєю головою, що захочете. Дивиться цар на хлопця й думає. Тут уже не фігля. І говорить:
Добріє, буде, як ти хочеш. Заб'ємо буйвола. А ти пам'ятай, що без моєї доньки, щоб ти не вернувся. Як не приведеш її, упади з дерева і ліпше зломи собі голову, бо коли сам не зломиш, то кат тобі її відрубає.
Вернувся Іван до своїх свиней, а цар дав наказ зарізати буйвола і пошити його з його шкіри хлопцеві кожухи. Як було готово, покликав Івана.
Зробили по-твоєму. Візьми кожухи і можеш лізти, або царство, або смерть.
Іванові більше не треба казати. Одягнув один кожух, а інші два прив'язав на плечі. Узяв сокиру і пішов під дерево. Людей страх, усі чекають. Іван оглянув дерево і затяг сокиру. Став на сокиру, потім вийняв і затяв над головою. Так підіймався все вище і вище. Скоро зник з очей. Цілий день ліз, а понад вечір вже кожуха на грудях порвав, а лізти ще високо. Одяг на себе другий кожух, знову лізе, лізе, та через день подерся і той. Ну, кожуше, каже третьому, коли на себе одягнув, хоч доти держи, доки я до першої гілляки долізу. І доліз до гілки, котра рівно вбік росла. Хлопець сів на гілку і говорить сам собі: Іване, вернися. А другим голосом: Іване, не вертайся, лізь сміливо далі. Тоді доліз, що подерся і третій кожух. Груди у крові. Не зважав на це Іван. Добрався вже до першого листя, замружив очі і каже:
Ну, світе, здоров був, або виграю, або програю.
Із зажмуреними очима скочив на перший лист. Лиш простерся. Розплющує очі, а тут такий світ, як і долі, звідки він прийшов, трава росте, поля, ліси, гори. Іде, йде, блудить, нараз бачить, що на горі палац обертається на качачій нозі. Вдарив Іван сокирою в цю ногу, і палац зупинився. Навколо двері брами нараз повідчинялися, і хлопець шмиг у царський двір. В ту ж мить усі двері зачинилися, і палац знову крутиться. Іде Іван, розглядається, а ніде нікого. Коли зайшов у палац, біжить до нього дівчина. Дивиться, а то царська дочка, вона до нього. Ой, Іванку, як ти сюди потрапив? Не питай нічого, збирайся до нянька, бо той вмирає за тобою. Вона, як це почула, та аж зблідла. Іване, не кажи такого, бо коли тебе почує змій, мій чоловік, зразу кінець буде і мені, й тобі. Не встигла договорити, а змій уже тут, 7 голів. І з кожної гортанки палахкотить полум'я на 7 метрів, усе палить. Злякався Іван. Що це за створіння? Питає змій. Відразу йому кінець. Дівчина осмілилася і заговорила. Це ж мій вірний слуга, не може без мене і прийшов сюди, аби й тут мені служити. Змій притих та хмураво ще поглядає на Івана. Добре, не вб'ю тебе, але за дар хліба не будеш їсти. Іди за мною, дам тобі роботу. Іде Іван за змієм. У кінці двору хлів, змій відімкнув двері, а там на помості лежить кінь, бідний прибідний. Мухи бринять над ним, шкіра облізла, не може встати, лише крекче. Видиш цього коня, будеш його доглядати, годувати і поїти. Давай йому доста всього, але того не дай, що буде просити.
Та як то все не давати, а що просить не дати?
Я тобі сказав, а ти виконуй. І йди геть. Потім вернувся. Іване, міркуй, якщо спробуєш мене обдурити, твоє життя кінчиться. Почав Іван носити коневі їсти, доброго сіна, конюшини, вівса, ячменю, а кінь в рот не бере, лежить і голову не підводить. Іван пошкодував його, гладить і приговорює. Їж, конику, їж, може, поздоровшаєш, я тебе по-людському буду обслуговувати. Кінь слухає, слухає, людським голосом озвався.
Виджу, хлопце, ти доброго серця, ай бо задар силуєш мене їсти сіно та овес, це не моя їжа. А чим же тебе годувати?
Я їм гарячу грань, а п'ю полум'я. Давай мені грань і напувай полум'ям, тоді буду здоровий. Але Шаркань сказав того не давати, що будеш просити. Як ти слухатимеш змія, то не визволиш принцезну, бо я знаю, що би ти хотів її урятувати. А тут нема нікого, хто може змія знищити, лиш я. Через це він мене отак мучить, аби я загинув.
Проси, конику, що хочеш, все дам, аби визволив принцезну.
Я від тебе багато не прошу, лиш у неділю, коли шаркань полетить за гори, спали козел дров, а я грань поїм, і буде все гаразд. Та будемо діяти таємно. Так і сталося.
Коли була неділя, змій розпростав крила і полетів. Іванові тільки того й треба. Запалив дрова, ще вони не догоріли, набрав лопату жару і поніс коневі. Кінь одним духом проковтнув і вже годен був підвести голову, поніс Іван другу й третю лопату жару. Як це кінь з'їв, уже й на ноги встав. Тоді Іван зняв з нього ланцюги, кінь вибіг на двір, поковтав усе полум'я й поїв усю грань. Іван приглядається, коник непростий, шерсть золота, замість чотирьох у нього п'ять ніг, крила зверх лопаток стирчать.
Ну, Іване, виконав ти все, що я тобі сказав. Починаймо діяти, доки шаркання не є. Йди у пивницю, там є сідло, шабля і вуздечко. Принеси на мене, поспішай.
Пішов Іван, шукає, шукає, бачить змієві бочки з вином, намацав потемку сідло, шаблу, вуздечку, взяв і несе. Якраз вийшов з пивниці, а змій на дверях. Що ти наробив, хлопче? Ти мене обдурив. Тепер попадеш. Вихопив із рук Івана шаблю і хоче йому відрубати голову. Той просить: відпусти мене, ніколи більше тебе не обдурю. Не відпущу, мусиш тут загинути. Ай, бо наперед вип'ємо вина за твої гріхи. Завів Івана знову до пивниці. Розбив бочку, наляв собі й хлопцеві по одному відрові. Змій п'є, а Іван просить: відпусти мене. Не відпущу, тепер вип'ємо за мої гріхи. І знову наляв собі відро вина. Далі третє, друге, четверте.
Сім відер вина випив, сп'янів і розум втратив. Танцює, співає, ходить узад, уперед крутиться, а тоді впав і заснув, як мертвий. Іван зрадів, узяв тихенько шаблю й хоче рубати змія, але думає собі: одну голову відітну, а шість ще зостанеться. Змій прокинеться одразу і знищить мене. Вхопив сідло і вуздечку і побіг до Татоша, розповів, що сталося в пивниці. Дуже добре ти зробив, що не чіпав шарканя. Ти би його не вбив. Давай сюди сідло. Кінь фукнув, і з сідла вся іржа пропала, а появилося дорогоцінне каміння. Сідлай мене і тікаймо, осідлав Іван Татоша. Ну, куди їдемо? Не питай, чим скоріше маємо вибратися звідси. Піднявся кінь, летів, летів і зрештою у темному лісі спустився на землю. Ну, Іване, тут у цьому лісі є дикий кабан. Уважай, бо дикуна мусимо забити. В його голові живий заєць, і того треба вбити. А у зайця в голові діамантова шкатулка, а в тій шкатулці сім жуків. У тих жуках і є сила шаркання. Якщо їх вб'ємо, він утратить міць. Дивись, біжить на нас дикун. Глянув Іван, дикун величезний, а ікли, як шаблі. Роззявив пащу й женеться на них. Кінь підхопився у повітря й коло п'ятою ногою вдарив кабана в голову, той лише простягся. Іван шаблею розколов йому голову, а звідти нараз вихопився заєць. Іван на коня, кінь наздогнав зайця й ногою вбив його. Тоді Іван спокійно зліз із свого Татоша, розтяг зайцеві голову і війняв діамантову шкатулку. А в шкатульці жуки дзижчали, як мотор. Іван розглянувся і побачив плескуватий камінь. Поклав шкатулку на той камінь, а другою брилою так гепнув, що із жуків і сліду не стало. Ну, можемо спокійно вертатися, каже йому кінь. Іван сів на коня й прилетів у палац. Дивиться, серед вою змій ледве повзе, на ноги звестися не може. Коли Іван приступив до нього, той жалісно сказав: «Ей, Іване, знищив ти мене, відібрав мою силу. Не лише силу, а й життя твоє візьму, й царівну заберу. Іване, все бери, що маю, золото, срібло, діаманти, тільки життя мене лиши, я ж тебе не вбив. Ні, тут тобі смерть, ухопив шаблю і усі сім голів повідрубував. Змієва кров до колін по двері текла.
Іван зайшов у палац і каже принцезні: «Можемо збиратися додому. Вільна путь». Дівчина не вірить, глянула через вікно, на дворі повно крові. «Йой, Іванку, понеси мене до мого нянька». «Понесу». Дівчина бере свої речі, а Іван вийшов на двір, проходжується і думає: «Сюди я виліз, а як звідси вибратись? Може, мені самому вдалося би злізти, а з дівчиною?» Сказав про це принцезні, тепер обоє журяться, ходячи по дворі. «Ліпше було б зі змієм помиритися, каже дівчина. Ходять смутні, нараз перед ними дурк, з'явився кінь. «Чого журишся, мій газдо? Тяжке діло вибратися звідси». «Не журися, готові обоє?» «Готові». «Тоді сідайте на мене». Сіли на коня, та тож каже: «Зажмуріться». Зажмурили очі і лише чують, як гучить повітря. Летять кудись із страшною швидкістю. Через кілька хвилин кінь дубнув ногами, гейби на тверде скочив. «Розплющіть очі і розгляньтеся». Відкрили очі, бачать, вони у нянька серед двору, а тут багато людей, всі засмучені. Що сталося? Цар на смерті. Принцезна і Іван швидко побігли до палати, цар лежить, одна нога в могилі. А коли донька переговорила, старий, почувши її голос, нараз розплющив очі, відразу схопився зі смертельної постелі. Здоров'я повернулося, почав говорити. Коби була музика, то й танцював би, аж помолодшав.
Як ти тут опинилась?
Тоді дівчина розповіла нянькові про все, що трапилось. Цар вислухав і каже: «Іванку, був час, що я тебе хотів призначити помічником дурня. Ай, бо межи нами була й така угода: як приведеш мою дочку, будеш моїм зятем. Даю за тебе єдину доньку і призначаю своїм наслідником». Загнав за гудаками, з'явилися цигани й почалася велика гостина. 2 тижні справляли молодим весілля. Цар прикликав не лише царедворців, але й весь народ. І криві, і сліпі гуляли, танцювали. Іван перебрав царство і ще й тепер царює, як не вмер.